Привіт! Ви коли-небудь мріяли навчатися за кордоном, отримати новий досвід, познайомитися з іншими культурами та прокачати свої навички? Академічна мобільність – це унікальна можливість зробити це. Мене звати Ліна Єфіменко, і сьогодні ми дізнаємося про реальний досвід студентки факультету ІФСК СумДУ Юлії Реви. Який новий досвід вона набула та як ви можете відкрити для себе нові можливості студентства. Дивіться відео і надихайтеся.
Спочатку представся, будь ласка, розкажи, на якій спеціальності навчаєшся, курс, який в тебе.
Добре, отже, я Рева Юлія, студентка групи П Р одинадцять, спеціальність переклад, і я четвертий курс зараз.
Добре. А в якій програмі академічної мобільності ти брала участь і як про неї дізналася?
А, Отже, я брала участь в Еразмусі. А, Дізналася я спершу, це мені порекомендувала моя одногрупниця, а потім я просто побачила заявку на одному із а, інстаграм-каналів в, е, та, в Інстаграмі. От, просто потім подала документи туди і все. А, брала участь я, до речі, в Латвії. Їздила в Латвію.
Угу. А як відбувався сам процес подання заявки? Тобто, чи не були якісь труднощі під час подачі? Якщо так, то які саме?
А, отже, стосовно подачі заяви, в принципі, ніяких труднощів не було. Там не треба було дуже багато документів, лише там виписка з оцінками за всі твої попередні роки, тобто за перший, другий, третій, четвертий семестр, а, і всі інші. Потім це має бути начебто паспорт закордонний, це перша сторінка. Потім має бути, зараз скажу, е, сертифікат можна від СумДУ отримати, що ти володієш англійською мовою. Так, е, потім треба ще резюме надіслати. Так, і це нібито все. Ну, де-інде потребує, іноді треба мотиваційний лист. Все це можна дуже легко отримати. Якщо не знаєш де, то можна звернутися до тих, хто знає, або можна звернутися до свого, м, скажімо так, куратора. Це вчи- викладач, е, який допомагає е, знайти інформацію. От, і, в принципі, все. Тобто труднощів ніяких немає.
Ну, тобі було легко, так?
Там невеликий пакет документів.
А чи важко було взагалі налаштуватися на поїздку? Як саме відбувалася підготовка до переїзду?
Угу. А, отже, спершу це було дуже, е, дуже стресово, оскільки я взагалі не знала, що робити, куди їхати, кому дзвонити, як квитки ці купувати.
От, але так як я їхала не сама зі своїми, зі своєю одногрупницею спершу, потім з а, іншими дівчатками, то в принципі це було не, не дуже то важко. Тобто з перший раз це, звісно, страшно, на другий раз це вже просто, ну, набагато легше. Особливо, коли ти другий раз їдеш в ту саму країну, то воно дійсно набагато легше. От, тому, але на це треба просто піти, поставити собі, от не знаю, вирішити, сказати, я поїду і все. І не боятися, тому що з людьми сконтактуватися можна, доїхати туди можна, жити разом можна, тобто це не проблема. Головне просто подати заявку і пройти е, відбір.
Я тебе зрозуміла. А як саме відбувається комунікація з координаторами в рідному та закордонному університеті?
Угу. Отже, в, з координаторами в рідному університеті загалом ми спілкуємося через Viber. А, так, потім е, викладач, який нам зачасту допомагає, це була е, Єгорова Олеся Іванівна, але це на нашому факультеті, я не знаю, як на інших. От, і вона нам е, створювала Google Doc, ми тоді, ми туди скидали документи, всі, які треба, знову ж таки, це а, предмети, які ми обираємо, потім м, таблиці різні з предметами, які що перезараховуються, що, пере, що не перезараховуються. Потім, е, по суті, це все. Знову ж таки, якщо є питання, то можна буде звернутися в групу в Viber, тобто все це, в принципі, працює. А з координаторами з того університету спілкувалися ми зазвичай через пошту, через Gmail. Е, так, вони нам надавали, куди йти, який поверх, який корпус, і можна було прийти в їхній кабінет, поговорити до них англійською, спитати те, що хвилює. Вони завжди допоможуть, дуже, дуже гарні люди. От, тому, в принципі, підтримка з обох сторін присутня.
Чудово. А які відкриття зробила для себе от саме, при- коли прибула до нової країни, там клімат, мова, якісь культурні особливості, можливо, кухня?
Отже, так як я була в Латвії, Латвія, вона, в принципі, не дуже відрізняється від України, якщо чесно. Це ж це невелика країна, там столиця Рига, вона вдвічі менша, ніж Київ, але вона дуже комфортна. Потім там е, дуже гарний транспорт, що я хочу сказати. Стосовно клімату, клімат відносно такий самий, але через те, що там більш до моря, скажімо так, то іноді буває дощить, погода така собі. Стосовно кухні, в принципі, нічого особливого там не було. Так, щось нове. М, Навіть не знаю, в принципі, воно все між собою схоже.
Навіть не знаю, що сказати. Якось так, ем, люди, звичайні люди, такі, як в нас.
Ну, тобі сподобалося.
Та, в принципі, мені було нормально, ніхто мене не чіпав, я нікого не чіпала, все було добре.
І ніяких не виникало там труднощів під час, ну, як ти адаптувалася взагалі до перебування?
Отже, процес адаптації під час того, як я поїхала перший раз, в мене, напевно, зайняв два місяці, оскільки в мене почався період того, що я, я думала, що я нічого не знаю, мені було важкувато, тому що в мене ще були проблеми з англійською, я не могла нормально їй говорити. Але так як були разом зі мною інші дівчата, старші дівчата, які були більш впевнені, більш такі самостійні, вони, так би мовити, допомагали, вони, скажімо так, <laughs> водили за руку в одне місце, в інше місце, до координаторів, потім там зробити якісь документи, наприклад, проїзний, а потім, що там ще, так, так само за квартиру старші дівчата домовлялися, от, потім що ще. На пари ми ходили всі разом, тобто у нас була групка дівчаток, українців, і ми отако групкою ходили. Звісно, ми спілкувалися з студентами, з іноземними та з, з місцевими, але прям такої тісної комунікації в нас не було. От, таке.
Мгм. А як саме мав назву університет?
А, Ризький технічний університет.
А розкажи, будь ласка, як відбулося ж навчання, т- наприклад, чим відрізнявся він від навчання в СумДУ?
Стосовно пар, навантаження таке саме, в принципі. Єдине, що в СумДУ, от зараз у нас буває по, ну от на даний момент у нас зараз, скажімо, шість-сім предметів. В Ризі ми обирали дев'ять-десять, але в СумДУ, ну, декілька пар були, наприклад, один предмет було дві пари в тиждень, а в Ризі один предмет, одна пара в тиждень. Тобто так. Потім стосовно пар, вони дуже класні, вони дуже допомагають розвивати, ем, тобто, ну, розвиватися, ти там говориш, ти там виконуєш якісь завдання, викладачі тобі допомагають, вони дуже толерантні, дуже добрі, дуже такі, е, скажімо, трошки на чилі, таке. Потім е, стосовно, ну, як тут порівнювати, в СумДУ ми навчалися лише місяць, тому дуже важко порівнювати онлайн навчання з реальним офлайн навчанням. От. Але я хочу сказати, що мені здається, навантаження в ер те у було трошки менше, оскільки після пар ми отримували лише там одне-два завдання, яке ми могли прийти, виконати в один вечір, а потім всі, весь інший час відпочивати. А в СумДУ просто тобі дають такий список, який ти маєш виконати за тиждень, і це враховуючи те, що в тебе ще є інші предмети, так?
Мгм.
От, стосовно е, екзаменів, можливо, або просто пар, тобто ти там не стільки якби хвилюєшся за те, що ти отримаєш погану оцінку, ти е, реально розвиваєш свої оці всі навички, які тобі дійсно треба. Тобто це все дуже-дуже корисно було. В Р Т У було легше.
А які саме навички або знання ти ж все-таки здобула завдяки цій академічній мобільності?
Угу. Отже, по-перше, я нач- почала вільно говорити англійською, оскільки раніше я ту англійську знала добре, але я не могла скласти речення докупи і використовувати її, її в повсякденному або, в принципі, коли вона треба. А потім я розвинула навичку говоріння. Тобто у нас було дуже багато презентацій, і там же ж треба не просто читати з листочка, треба розказувати, додавати якісь свої коментарі та не соромитися перед публікою. Це мені дало дуже багато, особливо е, другий раз, коли я поїхала, тому що я зрозуміла, що треба щось із цим робити, і я поступово почала якби відкриватися, ставати більш впевненою і почала говорити. Потім, е, знову ж таки, це було говоріння під час пар, під час виступів, також це комунікація, це трошки підняло мою самооцінку, коли я почала спілкуватися з іноземцями. Ем, так, таке. Потім що ще? А якщо деякі практичні навички, от стосовно моєї спеціальності, ми там вчилися писати твори, це також мені дуже допомогло, слова зайві. Так, напевно, це все, от те, що я поки згадала.
А чи не знайшла ти нових друзів там? Можливо, ти розкажеш, як ставляться іноземці до наших реалій? Як саме ти от починала будувати, м, налагодила контакт зі, зі іншими студентами?
А отже, для початку у нас були, типу, тиждень, е, нам розповідали про Р Т У. Це я, я більше розкажу за другий раз, бо з першим разом там не дуже багато в мене знайомств. Отже, за другим разом у нас був тиждень підготовки, вже нас ознайомлювали з Р Т У, потім там розповідали наші уроки. Я познайомилася з іншою групою українців, вони всі були також різних, з різних університетів. Ми почали спілкуватися, часто ходити гуляти, ну, тобто українці, вони, скажімо так, свої рідні, тому з ними було простіше. А потім я познайомилася з одним німцем, а, який був дуже комунікабельний, прям дуже комунікабельний, він дуже швидко і дуже класно говорив англійською, він спілкувався з усіма, і поруч з ним було так, його цікаво було слухати, бо він дуже класно говорив. А потім я познайомилася з японцем, який так само, як і я, навчався на Еразмусі. А для початку у нас не було комунікації, але в один момент я просто щось йому сказала: о, в тебе класний, ні, в тебе дуже маленький телефон, начебто щось я таке зморозила. <laughs> І потім на наступний день я до нього підійшла вже і спитала, щось там у нас чи пару відмінили, а він прийшов, я така спитала, чи ти пару чекаєш? Він відповів так, я, я йому кажу, що пару відмінили, потім запропонувала йому піти в бібліотеку. От, і так ми почали поступово з ним спілкуватися, вітатися, потім там деякі прогулянки були. От. Потім з ким я ще? Потім я знову ще з одним японцем познайомилася, у нас була одна спільна пара. А, так, в принципі, у нас з ним дуже тісної комунікації не було. От, тобто серед друзів в мене їх було так небагато. Це, а, забула ще одну. У нас була в групі дівчинка, тобто жінка, вона сама була із Замбії. Дуже було незвично бачити тридцятидвохрічну жінку серед двадцятирічних студентів, але то таке. Але вона була дуже приємною, дуже веселою, дуже, дуже такою усміхненою, гарною. І, звісно, у нас були якісь культурні розбіжності, але ми дуже толерантно до цього всього ставилися один до одного і мали нормальну комунікацію між собою.
Чи не запитувала ти в них, як вони ставляться все ж таки до наших реалій, те, що відбувається зараз?
Угу. Отже, добре, я говорила про це з японцем. Він підтримує Україну, він читає новини, вони всі ціло підтримують Україну, тобто дуже гарно ставляться. Ми не стикалися з якимись такими негативними відгуками про Україну. Можливо, якісь були, але я просто не звернула на них уваги, тому що в основному були лише позитивні і підтримуючі відгуки.
Угу. Добре. А чи вистачило фінансування на закриття всіх твоїх потреб?
Так, цілком вистачило. Стипендія, це скільки ми отримали? Ми отримали десь приблизно тисячу євро в місяць. Воно цілком покриває, якщо, ну, враховувати там деякі витрати, то можна навіть дещо залишити собі, так би мовити, не витратити все, а дещо, скажімо так, привезти. От. Але це треба ще враховувати місце проживання, де ти будеш жити, тому що якщо ж брати гуртожиток гарний, то там досить таки красива ціна. А можливо, дешевше буде набрати групу там дівчаток, які також їдуть на Erasmus, і знімати квартиру, бо це, можливо, іноді дешевше. От. Е, тобто, а, також у нас ще були м, гранти за дорогу, тобто вони порахували нам, скільки ми їхали, тобто в кілометрах, я чесно не пам'ятаю, як воно рахувалось, тобто вони нам ще зверху доплатили а, якусь суму грошей. Напевно, це було євро триста. Тобто десь так. Тобто цілком вистачає, е, можна за це навіть не хвилюватися.
Чудово. Так, а скільки взагалі було вільного часу в тебе? Наскільки був насичений навчальний графік, чи був взагалі час на себе?
Мгм. Отже, стосовно графіку, е, у нас було чотири робочих дні, скажімо так, один вихідний і десь по, м, по три-дві пари в день. Тобто, якщо ти живеш недалеко від університету, відносно, звісно, там на автобусі можна цілком спокійно дістатись за півгодинки, а потім ти сидиш там ці дві пари, повертаєшся знову під півгодинки додому. А, в тебе є дуже багато вільного часу, ти можеш прийти, зразу зробити, зробити завдання і піти по своїм справам гуляти. Тобто м, вільного часу вистачає, е, ми були не перенавантажені цим усім. А, і можна, в принципі, все дуже гарно цілком встигати, і навіть можна якось онлайн підробляти. Тобто, ну, дуже, дуже все це гарно було.
Мгм. А які найяскравіші, можливо, враження ти згадаєш, які залишились від цього досвіду? І як взагалі участь в програмі вплинула на твої академічні, кар'єрні плани?
Угу. Ну, отже, поки що е, можу сказати, що Erasmus залишив позитивні спогади у мене, позитивні враження. А стосовно майбутнього, якщо чесно, е, поки що це не дуже вплинуло на моє майбутнє, на мою кар'єру, але мені це дуже допомогло. Я тепер знаю, що в мене є якби можливість поїхати за кордон, в мене є можливість поїхати навчатись туди. Е, Я можу навіть е, спробувати просто поїхати туди, жити там, працювати. Е, Таке, М, напевно, це все.
Саме в цю країну?
Ну, якщо чесно, я вже там, скажімо, майже рік прожила, тому я була б досить таки не проти туди поїхати жити, тому що це е, не зовсім, скажімо, це не Німеччина із свої, зі своєю бюрократією, зі своїм транспортом, але це також не Україна, де ще прогрес трошки не дійшов, тобто там є Ну, при- там дуже комфортно. Саме от в Ризі там дуже комфортно. Місто, місто невелике, транспорт дуже гарний, е, також місто дуже гарне. В принципі, погода, в принципі, цілком така сама, як і в нас в Україні, то я думаю, чому б і ні.
Ну, багато схожості, як ти сказала.
Угу.
А чи плануєш брати участь взагалі в подібних програмах у майбутньому?
Отже, наразі я вваж... я думаю, що так як я четвертий курс, я вже двічі брала в академ... ем, участь в академобільності, то в мене вже якби немає е, е, можливості. Але якщо я вступлю на магістратуру, то я думаю, що, звісно, я б хотіла взяти участь ще раз, бо це воно того варте.
Так, ну і наприкінці, що можеш порадити іншим студентам, які тільки планують подаватися на академічну мобільність?
Мгм. Отже, стосовно студентів, а, в принципі, зробити закордонний паспорт для початку, якщо хтось не має. Потім, ам, е, що ще? Гарно оформити сі ві. Просто сі ві оформлюємо, згадуємо все, що, чого ми досягли в житті, туди вписуємо, щоб вразити цих членів комісії. А, в мотиваційному листі писати треба з-, не з негативом, а з таким позитивчиком, що ти налаштована, що ти чогось реально хочеш там. Потім, е, це все надіслати, звісно. Потім треба пройти співбесіду. На співбесіді хвилюватись, якщо в тебе нормальний рівень англійської, то хвилюватись не треба. От, навчання відбувається англійською, комунікація в основному англійською, тому краще, там, щоб був хоча б рівень бе один, щоб ти ро-, розуміла, що тобі кажуть, хоча б більш-менш, і могла щось відповісти. От, е, потім, е, що ще можу порадити? Ну, не варто боятися, воно всім страшно, але боятися не варто. І можна для такого більш спокою, для свого більш спокою, можна зв'язатися з іншими, е, е, студентами, які їдуть на цю академобільність. А, от, і тоді вже разом списатися, разом поїхати. А, воно, звісно, може бути таке, що не співпадеш характерами з, люди, з, з цими людьми, але, в принципі, це все пережити і перетерпіти можна півроку, тому, а разом воно, звісно, легше і жити, і знімати житло, і на пари ходити, тобто так. І, в принципі, все. А, і якщо вже попадаєш на цю академобільність, то треба спілкуватись з іноземцями, треба до них підходити, говорити, слухати, відповідати.
І не боятися.
Воно того. І входити обов'язково на вечірки, які пропонує, е, студрада в ер те у. Це обов'язково, якими б вони не були.
Ти ходила?
Звісно, я ходила. Як то не ходити на то?
Як сподобалось?
От. Бо Ну, звісно, звісно, це були різні, м, різні клуби, різні бари в старій, в Старій Ризі. Там було дуже багато ін- іноземців. Всі, тобто, тобто ти людей цих абсолютно не знаєш, але а ви в одному приміщенні, ви якби разом всі тусуєтеся. Десь, може, хтось підійде, познайомиться, хтось, може, з кимось поговорить. А, тобто, дійсно воно того варто. Особливо, коли в наш час ми не можемо собі дозволити ходити на ці вечірки, то там цим треба скористатися по максимуму. Тут навіть грає роль не стільки навчання, не стільки здобування навичок, скільки м, насолода ось цим студентським життям.
Супер, супер. Я тобі дуже сильно вдячна. Тож, як ми зрозуміли, то академічна мобільність – це не просто подорож або навчання в іншій країні, це насамперед виклик самому собі, це крок за межі звичного, шанс відкрити світ і себе в ньому по-новому. А досвід Юлії Реви доводить: усе можливо, якщо вірити в себе, не боятися пробувати і діяти. Якщо ви досі сумнівалися, це знак. Не втрачайте свій шанс, мрійте сміливо, будьте відкритими до нових можливостей. А з вами була Ліна Єфіменко. До нових зустрічей. Пам'ятайте, найкращий час діяти саме зараз.